Так, панство, назбирали трошки воску і хочу, ну, знову продовжити тематику цієї історії з воском. Значить, ми зимою здавали плюс-мінус 20 кг. Я не пам'ятаю точно, там в районі 20 кг було, ми наплавили. Теж з чорної вибракованої суші зробили виплавку і здали, само собою. І суш ж не закінчилася, да, і суш далі, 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 далі працює. І от ті сім'ї, які в попередньому сезоні працювали активно, да, понятно, ми розширяли пасіку, понятно, ми цей, но основних сімей там було в районі 50 плюс-мінус. І от ті сім'ї нам давали основний приріст суші, основний приріст там інших продуктів, да, і ті сім'ї безпосередньо давали приріст пасіки. Зайшли в зиму на 100 з лишнім сімей, і от зараз собі там працюємо, вже з цього року будемо рахувати як основних 100 і далі, далі, далі. Хто розбирається, скажімо так, той пойме, хто не розбирається, так воно правильно рахується. І суш ми з попереднього року виплавляли з 50 сімей. І от далі ми ту суш брали, яка залишалася, яку ми не перетопили, і ставили в вулики. Да? І знов іде процес вибраковки з тої суші, тому що вона почала темніти, там кілька виводів розплоду, і вона вже прям темна. Ну і як результат, у нас є якась частина зібраного воску, саме от з того, скажімо так, періоду. Ми ось ще сьогодні зранку дістали ще один злиточок. Зараз я цей злиточок трошки зачищу. Бачите, тут такі темної суші було багато, і такий брудненький був, скажімо так, злиток получився. Як брудненький? Я не вважаю це брудненькою, тобто це те, що осіло з тої, скажімо так, з тої мерви, з того воску. Да, отака от історія. Все, це вже, звісно, можна ще раз його почистити, але то вже ніхто тим займатися не буде. На гумус його. Ідеальний віск, два рази шкрабнув і ти вже. Тобто, це отакий осад воску, от іменно такого характеру, як ви зараз бачите на відео, що ти його стамесочкою легенько зашкрабав, це нормально. На пасіках, коли ви працюєте з бджолою, це є віск, який, ну, скажімо, як називають в літературі, віск пасічний. Да? Тобто він у вас проходить первинну переробку, первинну перетопку, первинне видобування, тобто все, що пов'язано зі словом первинне. Тобто ви повинні створити продукт, який далі, як сировина, буде йти на заводи.
Воскопереробні, свічкоробні, там, не знаю, вощинні заводи, фармакологію буде далі йти, да, там, на креми, на бальзами і так далі. Тобто це ваша задача — зробити сировину високої якості. Тобто ваша задача зробити не готовий продукт зразу з воскотопки. Ваша задача зробити продукт або сировину високої якості. Тобто як агроном має виростити пшеницю так, щоб потім ту пшеницю можна було здати, і та пшениця, вона ж не йде кінцевим продуктом, вона йде сировина. Як сировина, знову ж таки, високої якості. Так само ви здаєте мед. Я вас, можливо, в чомусь розчарую, але ваш мед йде по 60 гривень за кілограм, як сировина. І от в такому форматі ви повинні працювати. Да? Тобто ви повинні створювати високоякісну сировину. От в даному випадку віск, який є високоякісною сировиною. Він гарний, він структуру має відповідну, він первинно підчищений. Далі, якщо ми хочемо з нього робити крема, бальзами і так далі, тобто вже йде другий ступінь очистки, тоді ми його додатково очищаємо і перетоплюємо, очищаємо, відстоюємо, чистимо ультразвуком, знезаражуємо кислотами і так далі, і так далі. Но на цьому етапі ми маємо гарний віск, площина, безпосередньо вага, запах, структура, все тут присутнє. Так, і от ми там, ми не кожен день його топимо. І от що назбирали, да? От дивіться, тут навіть, бачите, волога і воно підцвіло. Зараз я його знову ж таки зачищу. Тому що виплавкою воску ми займаємося не кожен день. Так само і ви в себе на пасі займаєтеся не кожен день. Да, тобто ми маємо час, раз закинули суш, маємо час, закинули суш. Знаходимося там більше 2 днів на пасці. І все, вже воскопрес буде працювати. Все. Ми таким чином можемо передивитися. Бачите, десь зашкрабав зразу, десь не зашкрабав, полінився. От теж зашкрабано, бачите, як гарний, який він жовтенький. Клас. Ну теж, це знову ж таки, бачите, цей трошки темніший. Ну як темніший? Оранжевий. Він не є чорний, він є оранжевий. От так само. Тут, бачите, трошки полінився. Треба було б більше зачистити. Кудись, певно, що спішив вирішувати якісь справи пасічницькі.
Ну, суті картинки це не міняє. Бачите, як тут гарненько. Ну і такий тоненький цей, бачите, структура, злом. Давайте я вам попробую ще разочок odламати. Бачите, який він по структурі. Панове, я вам хочу сказати, що якби всі пасічники в Україні отакої якості мені носили віск, це було б просто прекрасно. Цей віск, його можна було б міняти не 1 кг на 800 грам, а такий віск можна було б міняти запросто на 1 кг, давати 95 кг, 95, коротше, 95% давати. Прекрасно, тому що з цього воску відходу вже майже не буде. І отих 5%, які списують на воскозаводах, я б з воскозаводом міг би працювати один до одного запросто. Але те, що часом приносять пасічники, то вони ліняться навіть знизу пошкрабати. Тобто оце от ідеальний варіант шкрабання знизу. Да, або так, як я тільки що пошкрабав прямо перед вами. Оце допускається. Да? Тобто, отакий варіант це теж добре, тому що зразу бачу віск. Ну, якийсь там осад по-любому ж має бути. Тобто, якщо ви тим паче перетоплюєте. Але бачите, якщо подивитися зі сторони, весь віск практично в одній кольоровій гамі. Плюс-мінус там є якесь переливання. Але так практично в одній кольоровій гамі. Далі. Зафіксували, я вам на початку відео сказав, скільки ми зимою отримали воску. Давайте ми зараз... Нічка, можу я отримати твій телефон? Не можу. Будемо тоді рахувати на цих, на паличках. Так. Зараз поважимо наш віск. Так. Опс. Скільки просто виходить воску. І то ще в нас там стоїть воск, який зараз, прямо зараз воскопрес працює з ним. Да, тобто постійний, на пасіці перетопка воску — це постійний процес. Це постійний процес. Я не знаю, як там пасічники вмудряються раз в рік топити, а потім плачуть, що в них там молі багато завелось. Так. Коротше, маємо 6800. Да. А, 5800. 5800. Фіксуємо в голові цифру. Так. Маємо 5800. Так.
Далі. З мерви ми вчора взяли оту мерву, яку ми постійно там збирали, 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 ми її перетопили. Ми звідти ще отримали, ну не знаю, кілограм може 20 було мерви. І звідти отримали десь плюс-мінус 1,5-2 кілограма воску. Ну так це, блін, йоперний тидрин. Хай там може комусь не нравиться, що я там висловлююся так. О. Так, 5800 зафіксували. Раз. О, на тобі. Наважили. Ладно. Зараз ми зробимо так. Раз. І не був би я пасічником, якби я не вмів швиденько вирішувати будь-які проблеми. Опс. Так, колеги, я не буду це монтувати. Це реалії зйомок. Ті, хто знімають YouTube, отак, більш-менш, скажімо так, на професійному рівні, ті знають, що фокап на фокапі. От, їй богу, фокап на фокапі. Коли зйомка відбувається. Постійно щось трапляється, постійно щось не так, постійно треба все монтувати. Ні, бляха-муха, не буду монтувати це відео. Опс. Так, далі. 7300. 7340. Так, 7340. Це значить 345 800, це 6140. І плюс 7. Це у нас виходить 14 кілограм. Точніше 12 кілограм 140 грам. Правильно, Анечка? Рахую. Стоїть, позіхає, каже, так, що хочеш, ти там рахуй. <laughs> Зі своїми відео кожен ранок. Так. Так, 7340 і 6. І 6.
І 5800.
Ще раз?
І 5800.
І 5800. Так. Давайте ми трошки запишемо, щоб я зараз не забувався. 7 340 і 5 800. Так. І ще злиточки.
І 5795. Так, всі озброїлись ми телефоном, значить 7340. Для чого? Тому що порахувати тут понятно, тут майже 20 кг виходить. Плюс 5800 і плюс 5795. Так, от 19, майже 19 кг, да? Це те, що ми зважили. У нас ще в воскопресі стоїть, от показую, і стоїть в відрі. Це ще десь там, ну там ще десь кілограм плюс-мінус все разом буде кілограм десь 7. Так, ось тут маємо ще заряджений воскопрес. Тут зверху багато є воску, я вам продемонструю. Опс. Віск захолодає, да? Коротше, хватає тут воску в цьому воскопресі. Зараз зіляти, я думаю, зливається от в такі от відра. І я думаю, що от по цю от полосочку було б воску. І от, до прикладу, холоне в відрі. 10-літрове відро. Да, дивіться, гарно захолодає. І дивіться, знизу води сантиметрів може 5, а все остальне віск. Все остальне віск. От. Ось до сантиметрів десь 15-20 воску. Це блінчик буде кілограм 7, тільки один цей блінчик буде. Ось такое. Так що так. Можна так цікаво бачити, треба, щоб відра були прозорі. <clears throat> І отак цікаво буде видно, скільки у вас є воску. Буде 7-10. Там ще вийде у нас більше, ніж отакий даже злиток, як напевно, що цих три злитка докупи вийде. Десь 7-10 кілограм. Давайте ми доплюсуємо сюди плюс 7, і ми получаємо 26 кг без 70 грам. 26 кг воску і плюс ще зимовий віск, який ми здавали, дорівнює плюс 20. І в нас таким чином виходить 45 кг 935 грам. Да, про що про це свідчить? І знову ж таки, ще не вся ота суш, яку б ми могли перетопити з того періоду, ми перетопили. Не вся. Та суш ще в вуликах багато стоїть, тому що світлої було багато, ми її на мед пороздавали. Багато тої суші стоїть ще, яку ми будемо зараз ставити, тому що у нас починає цвісти липа. Тобто ми за попередній сезон Виконали місію під назвою 1 кг воску на одну бджолину сім'ю. Наступний сезон виходить, тобто вже оцей, ми вже як будемо це все діло перетоплювати, у нас буде показник аналогічний або трошки кращий, тому що суші все одно ж нагромаджується, нагромаджується. Це буде в районі 100 кг за сезон. Що це означає? Давайте 45 кг 935 грам. Значить, дорівнює мінус 20%. Якби ви поміняли у мене це на вощину, ви отримали 36 кг 748 грам вощини. Далі. 40. Скільки там 40? От ти вже забувся. Так, ми бачимо цифру 45 935. Так. З вашого дозволу, щоб було легше, 46, щоб я не вводив це все після коми. Дивіться, 46. Далі, якби ви здали на гроші, помножте на 250, 11 500. Ну, місячна зарплата в АТБ. Да? Потім, хтось скаже, це багато, хтось скаже, це мало. Ну, як на мене, коли це йде до продукт, побічний продукт, це дуже гарний показник. Далі, якби ви реалізовували свічки, я вам показував, що в нашому магазині, хто дивиться мене постійно, в середньому 1 кілограм воску, як свічка, продається там за 700 гривень. Тобто ми беремо 46 множимо на 700, це вже 32 тисячі гривень. Ну, це вже називається формувати додану вартість. Формування доданої вартості доволі таки кропіткий, складний, але дуже цікавий процес. Не кожен цим стане займатися, но така от реальність існує. Далі, якщо ми беремо 100 кг за сезон, да, получається 25 тисяч. Якщо ми візьмемо 100 кг і вже по 700, 70 тисяч, зовсім інші цифри. <clears throat> Але той зазор доданої вартості, не думайте, що на тому воску далі ніхто не заробить. Ви здасте в магазин, дуже часто до мене люди приходять, кажуть, що в ветаптеках оцих приймають дуже за таким високим тарифом. Що значить високий тариф? Списують там 300-400 грам, плюс доплата 35 гривень за кожен кілограм там, і так далі. Ну, ми не ветаптека, ми магазин, який спеціалізується на бджільництві. Для чого я це все знімаю? Перше, показати, що віск може бути однаковий навіть з темних сотів і не темних сотів і так далі. Тобто віск ми повинні робити високої якості. Далі, хочу вам сказати, що дуже важливо, щоб пасічники, особливо молоді, які хочуть займатися бджільництвом як професією, Щоб вони оці цифри вловлювали і розуміли. Понятно, тут зараз мені в коментарі налетять оці дядьки, які всі все знають, але іменно ці дядьки постійно ниють, що мед по 60. Ну, такий молодий хлоп, як я, ніколи не нив, що мед по 60, і не збираюся нити, тому що зовсім по-іншому реалізовуємо. Починаючи від цього воску, який в нас іде через свічки значно дорожче, ну ту свічку треба зробити, той мол треба замовити, треба її вміти фарбувати, треба вміти її там правильно вичистити, зробити так, щоб вона гарно горіла і так далі. Дуже багато є але. Далі. Хочу, щоб молоді люди, які мене дивляться, розуміли, що бджільництво воно не буде відразу. Тобто, коли ви займаєтеся бджільництвом, от я вам розказую, що зараз це ми, скажімо так, дотоплюємо суш з попереднього року, вибраковану ще, яка вибраковується постійно. Не можна на пасіці от так взяти і встановити точно, скільки кожна сім'я дала воску. Це треба заморочитись. Треба ці сім'ї відділити, все, що туди попадає, рахувати, все, що ми забираємо, треба рахувати і так далі, і так далі, і так далі. Постійний процес. Постійний процес. Бо якщо ми говоримо, наприклад, то, що ми взяли кілограм воску, да, собі чистим прибутком, то в тій же ж сім'ї, в цей же ж момент стоїть мінімум 15-20 рамок, які теж мають отой самий віск. І кожна рамка має 150 грам воску, плюс-мінус. Знову ж таки, там від світлості суші залежить і так далі. І тих 150 грам воску там на 20 рамках, це буде 3 кілограма. Тобто 2 кілограма постійно в сім'ї обертається, навіть трошки більше, ніж 2 кілограма. Постійно обертається, і ви за сезон можете достати той золотий кілограм. А що це означає? Ваша пасіка працює в плюс. І все. Через то миттєвих результатів не буде. Тобто 100 кг воску, які можна зібрати з пасіки, да, там, я зберу вже на наступний сезон. Попри те, що ми взиму плануємо пустити там 150 сімей. Я вже зберу на наступний сезон. Чому я так буду робити? Тому що оцих там відводки, які зараз є, ота вся рамка, яка туди попадає, вощина і так далі, практично не вибраковується. Тобто вони забудують, вони зроблять це для себе, і вони будуть на тому ще жити. Все. І зимувати, і так далі. Практично не вибраковується. Тому така ситуація з воском на пасіках. Вона може продовжуватись, да? Тобто ми можемо вам робити відоси, як робити ту саму свічку. Класно робити свічку. Не просто ми взяли, там, розігріли віск, заляли форму і ми маємо свічку. Ні, як класно, правильно, технологічно. Тому що навіть коли я візьму цей злиток воску, все одно ж є якийсь там мінімальний осад, да, який потрібно шляхом різних маніпуляцій забрати.
Оскільки він використовується для воску, да, точніше для свічки, то ми можемо не брати щавлеву кислоту, наприклад, чи інші кислоти, тому що ну, воно нам ефекту абсолютно ніякого не дасть. Тому що, знову ж таки, кислоти, от хто мене дивиться, вже повинні запам'ятати, кислоти використовуються в бджільництві для воскової справи не для вибілення, а для безпосередньо знезараження. Особливо, які мене виробники вощини дивляться, мене практично всі дивляться, то, ну, візьміть собі десь це, запишіть, можете не дякувати, бо я думаю, що ви цього не знали. Бо якби ви це знали, то після більшості тої вощини, яка є в Україні, бджоли б не хворіли. І все було б добре. Значить, далі, скажеш, Назар, а чим же ж віск вибілюється? Оце наступні теми моїх відео будуть. На сьогоднішній день я оволодів одною технологією відбілювання воску, яка була розроблена, певно, що ще на початку ХХ століття. Дуже багато архівних, скажімо так, книжок перерито було вже за період навчання в аспірантурі. І коли я почав експериментувати, я побачив, я був шокований, думаю, боже, це вже люди придумали, це вже люди реально придумали добрих 120 з лишнім років назад. А наші вітчизняні гуру бджільництва, да, я себе таким не вважаю, кажу зразу, вони кажуть, це ви не розумієте, це нереально, це неможливо, це ви не розумієте. Ну да, ми не розуміємо. Інша справа забрати пилкові зерна з цього воску. Оце дійсно складний процес, бо тоді про це не думали, а зараз про це треба думати. Тому що є поняття медичний віск. Да? Тобто оцей окрас оцього воску, він залежить від, левова частка залежить від вмісту пилкових зерн, які там є всередині. Якби ми зараз взяли капельку цього воску, його під мікроскоп поклали б, ви побачили б там пилкові зерна різних рослин, безпосередньо, які цвітуть і дають жовтий пилочок. От і все, тому потрібно це знати. Якби ви взяли оцей, бачите, трошки таки зеленішого відтінку, да, ви побачили тут рослини всередині, які дають зелений пилочок. От така от цікава історія. Навіть є червоне, це еспарцет. Коли масово цвіте еспарцет, гніздо геть червоне стає таке. Тому є таких нюансів багато. Ми повинні про них знати, ми повинні про них говорити, але ми повинні знати і саме головне, що робити? Якісну сировину відпускати зі своєї пасіки. От хочу, щоб ви це розуміли. Коли я відпущу віск от такої якості зі своєї пасіки, да, Ну, єдине, що я б ще зробив, легенько помив би, да, тому що це все відмивається. Помив би і віддав би його кудись далі. Да? Це якби ми не робили свічок, якби в нас не було своєї переробки. Людина, яка брала б цей віск і далі його б використовувала, мені подякувала. Тому що з цього воску вона зробить максимально велику кількість продукції. Ну, єдиний ще такий момент, якщо б з нього робили якісь крема, то отой прополіс, який є всередині, а там є всередині прополіс, то він би отих пару там грам все ж таки осів би на дні. Теж маєте такий цікавий момент. Знайте це. Далі, коли людина візьме отой злиток воску, скаже: гарний віск. Гарний віск. А ви з гордо висунутим, якби, отак ви стояли, така поважна статура, це мій віск. Це мій. Це я так гарно вмію витоплювати віск. Це я так гарно оволодів технологією первинної переробки воску. Це я так вмію. І от хочете, я вам буду ще такий віск давати. Да? А коли людина приходить до мене в магазин, я дивлюсь, воно воняє, воно такий слой осаду там якогось. Причому осад, який абсолютно нічого спільного не має з воскопереробкою. Воно все таке кусками, воно все яке-небудь. Кажу, це що таке? А мені така каже людина: та це я свого сусіда приніс, це не мій, це не мій. Ну, типу, щоб такого не було, щоб ви всі могли тако сказати, що це мій, навіть якщо це віск сусіда, ну він зараза дуже крутий, щоб ви, це мій віск. Щоб такого воно було, щоб ви гордилися своїм воском. Да, а не закриваєте тако очі, руки, приходите, тако даєте мені той віск, забирай. Якщо треба там щось скинути, мінусуй. Просто мінусуй, мені просто <laughs> треба ще. Тобто отакі речі зараз трапляються, це так кумедно насправді наблюдати. Кажу, та що ж тут оцей, ви ж розумієте, як його почистити, і починаю казати, як це можна зробити в домашніх умовах. Каже, о, а я й не знав такого. Ого, а я в следующий раз зроблю так. А людина наступний раз приходить і дійсно робить так, зовсім інший віск. Каже, от дивіться, я зробив так, як ви казали. От і все. Тому і це кожен божий, ну не скажу день, тому що ми інколи буває, що ми не сидимо в магазині. Кожен божий тиждень. По кілька таких клієнтів в мене точно є. Так що шануйте бджільництво, шануйте бджолу, гарно займайтеся переробкою воску. Я вам в майбутньому відосах буду показувати ще якісна переробка Значить, прополісу. Або, ну, знову ж таки, давайте ми будемо концентруватися зараз в першу чергу на первинному. Чуть-чуть затягну відео. Чому на первинному? Тому що всі ви мене дивитеся, да? І в більшості з вас саме проблема первинно його переробити. Тобто з форми якоїсь, яку їм надала бджола, кусочки, лусочки, стільники, надбудови і так далі, перетворити отой продукт в якісний продукт, в якісну сировину, яку далі можна десь використовувати. Да? Тобто ваша задача от така. Так само мед, так само гомогенат, так само маткове молочко, так само личинка воскової молі, все, все так само. Буду вам далі показувати. Понятно, тема воску — це моя, скажімо так, профільна тема в бджільництві, тому що я по цьому пишу свою дисертацію, не побоюсь того сказати, на звання доктор філософії. А безпосередньо прополіс — це все дотичні речі, мед — це все дотичні речі. Но у нас є просто одна інтрига, яку ми тримаємо. Ми вже <clears throat> третій місяць її робимо, ту інтригу. І от ми вже її до кінця як витримаємо, до кінця як вже зробимо, то вам покажемо, що значить якісна переробка сировини з вашої пасіки. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.